Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні пропоную прогулятись доріжками нашого рідного міста. Звичайно, ваше улюблене місто – це парк Казка. Туди і вирушаємо. Він був збудований для вас, маленькі сум'яни, для вашого дозвілля та відпочинку. Знаходиться наш парк в центрі міста Суми, між річками Псел і Сумка. Будівництво задумав Михайло Лушпа. Він об'єднав усіх архітекторів, студентів, художників, учнів для того, щоб придумати дизайн цього парку. Парк має назву Казка. Тож, мої любі дітки, завітаємо до казкових героїв. Крім кота у чоботях, наші перші герої, які зустрічають нас у входу. Відгадайте, осінню усі врожай збирали, і ріпу дружно із землі витягали. Тут і дід, і баба, і внучка, і собачка, і кішка, а ще і маленька хто, дітки? Вірно, мишка. Казку ви всі впізнали? Так, це казка Ріпка. Пару кроків ми ступили і нового героя зустріли. Ця людина сучасний ветеринар. Впізнали його? Так, це лікар Айболіт. Дітки, кого він лікував? Тварин, які жили в Африці. Поруч побачимо володаря морів, Попелюшку з царевичем і прекрасну фортецю на озері. Наступні герої – це чарівна красуня, яка була зачарована у жабу. А ось наші улюблені дідусь та бабуся, у яких була незрівнянна гарненька курочка ряба. В самому центрі парку розміщена ціла колекція плазунів. Це і варан, подивіться, схожий на крокодила, і черепаха, на якій можна полазити, і ігуана, і маленькі динозаврики. А цю красуню, мабуть, ви впізнали. Це хитрюща, руда, хазяйновита господиня лисичка Кума. Крім яскравих атракціонів, ми можемо ще знайти між будиночків маленьких русалку і поруч вченого кота.
Поруч з мотузковим парком нас зустрічає Садко і дідусь, який зловив золоту рибку. Ну що, вирушаємо далі. І вас здивує величезне яйце. Як ви думаєте, хто міг з'явитися з такого великого яєчка? Ну, звичайно, це динозаври. Між дитячих майданчиків ми можемо тут зустріти бабу Ягу, але не бійтеся, вона дуже добра. Влітку в парку багато кафе. А ось дивіться, діти, нас зустрічає Ємеля на печі. А ще чарівні пташки. Ось ми обійшли наш дитячий парк і познайомились з казковими героями. Я думаю, якщо ви прочитаєте багато книжок про цих героїв, дізнаєтесь ще більше. Дякую, що ви були зі мною на цій екскурсії. І всього найкращого. До побачення!